Фатальний рейс на Крим. Троє людей загинули, десятеро травмовані. Такі наслідки аварії автобуса, що їхав з Вінниці у Севастополь. Чому бус опинився у кюветі, а також про інші резонансні автопригоди з доріг України розкаже Олексій Фролов.
Трагічна аварія на Вінниччині. Тут у кювет злетів переповнений рейсовий автобус сполученням Чернівці-Севастополь. Зі слів постраждалих, спершу багатотонне громадище почало вихляти дорогою. Потім водій остаточно втратив керування, автобус кілька разів перекинувся, а вже потім полетів шкереберть. У салоні «Мерседеса» на момент ДТП перебувало 39 людей. Для трьох із них поїздка на окупований півострів стала останньою. Ще 10 людей потрапили до лікарні, серед них і п'ятирічна дитина. Зрештою, знадобилася допомога лікарів і пасажирам цієї дніпропетровської маршрутки. Аварія сталася серед білого дня на вулиці Набережній. Зі слів шофера «Фольксвагена», він їхав лівою смугою, коли під колеса німця із зустрічки вилетів некерований легковик.
Она негаданно взял так, на меня пошел прям лоб в лоб. И принял это меры, ушел, как смог, ушел от него. Дальше достал он меня, не успел я уйти от него до конца.
Ці ж слова підтверджує і сам винуватець ДТП. Керманич пояснює, у всьому винна погода. Як кажуть, упіймав сонячного зайчика.
Мне в глаза попало солнце. Ну, как-то так получилось, что я временно как бы потерял видимость. Вот. И я уже очнулся, когда я попал туда под низ.
На момент зіткнення у салоні рейсового автобуса перебувало близько десятка пасажирів. Двох із них забрала швидка. Решті учасників аварії допомога лікарів, на щастя, не знадобилася.